Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і сьогодні, як ви бачите, по заголовочку, колоди, які я не куплю. Зібрала я собі ось таку величезну підбірку. І давайте дивитися. Сьогодні буде захоплення екрана. І колоди, які не куплю, і буду розповідати чому. Перша наша кандидатка на не куплю – <laughs> це Таро Елен Дуган, Witch's Tarot. Таро відьом, да? Ну, відьомське таро, як воно там ще називається. У мене тут будуть водяні знаки різних магазинів, тому що, ну, знайшла такі ілюстрації. Чому не куплю? Ну, дивіться. Я знаю, що це дуже популярна колода Таро. Дуже популярна, її дуже люблять, вона розтиражована, вона, причому навіть в певній мірі якась симпатична. Але я настільки не люблю фотоколажі, причому такого кшталту, що для мене це просто біль. <laughs> Ну, я розумію, що це якісь там десь десяті роки, да, дві тисячі десятий рік, і це було популярно, це було на хайпі. А, ідея мені дуже подобається, ну який прекрасний світ. Просто він зосереджує в собі все, да? І дерево, і рід, і всесвіт. Прекрасний паж кубків. Але бляха-муха, ці колажі, ці пластикові обличчя, ну я не можу, просто мене вони виморажують, і я, ну, не маю бажання мати у себе в колоді, в колекції такі колоди Таро. Причому ідея, в принципі, от я ж кажу, мені навіть подобається а, антураж, але не ці пластикові обличчя. Ну, от, от оці от три слоя чи чотири слоя цієї, цього фотошопа, да? Тобто на першому, на першому слої шарі, да, парочка, потім у нас іде фон, і потім іде ще дівчина-янгол з якимось, з якимось пейзажем. Не, не знаю, коротше, це взагалі не моя естетика. Хоча я ж кажу, в принципі, якщо, якщо, якщо б не ці пластикові обличчя, ще можна було б якось з цим працювати. Мені вона дуже, ну, наче фотки. Ну, вісімка жезлів тут класна. Туз жезлів класний. Далі, Vice Versa Таро. Таро з двостороннім, да, друком, тобто це і спинка, і перед. Теж пластикова дуже для мене, ну дуже пластикова. Ну просто ці три дешні малюнки дуже мені вони не імпонують, не подобаються. І знову ж таки, я хочу повторити, це дисклеймер, я нікому не нав'язую свою думку, це, власне, моє бачення, мої вподобання, тому що, ну, звісно, що на вкус и цвет фломастери всі різні. І тому прошу, там, якщо я зачепила якусь вашу улюблену колоду, ну, не знаю, можете написати мені коментар, що вам вона подобається, але хейт одразу буде відправлений в бан. Vice versa. Ну, теж дуже пластикова, дуже якась вона ненатуралістична, ну, стрьомненька. Мені взагалі, ну, ну дуже стрьомна. Я навіть не проти того, що вона буде двостороння, тобто, да, що тут немає строчки, що тут, е, значить, перед, і спинка. Да? Тобто ми якось там маємо її потасувати, цю колоду, таким чином, да, щоб вона і передом нам відповідала, і спиною. Ну, таке теж не очень. Тобто ось вона vice versa. Ну ні, ну ні, ну дуже пластикова. Просто така три де-графіка родом з двотисячних років, я дуже розчарована в таких, в такому форматі. Ну ось, да, спинка дурня. Ну, от ідея, я ж кажу, ідея класна, але виконання, оце от колажне, фотошопне, коли причеплені обличчя, це для мене просто <laughs> одразу червоне світло, червоний прапор. Ну ось, жриця, да? Прекрасна жриця, але я ж кажу, ну, взагалі не то, не то пальто. Далі, Golden Wheel. Ой, ну це взагалі капець, це Міла Лосенко, це ці кокошники, це ці косовороточки. Е, причому, що я люблю такий е, стиль малювання, да, акварельний. Мені подобається стиль художників, які малюють в такому стилі. Е, і навіть тут місяць, да, класний, але добрий день, кокошник, добрий день, хто це там у нас якийсь Кащей Безсмертний, четвірка, четвірка пентаклів. Ой, ну не знаю. Ну, жар-птиця ще нехай з неї. Ну, ця ще непогана королева жезлів. І ці от сапожки, оці всі. Ну, таке, знаєте, шароварщина оця російська. Я ж кажу, косовороточки. Пожалуйста. Вітязь. Ну, ні, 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 ні. Я ж кажу, стиль класний, акварелі, кольори прекрасні, але оця от руська душа, це зразу мінус. Далі, лубок. Це е, цей, як його, Савченко. А, ну, і, е, я не дивлюся, звісно, російських блогерів е, е, по таро. І, може, якщо якогось одного дивлюся, я не дивлюся, всіх повидаляла, всіх повидаляла, лишила тільки наших і лишила американських, і ще лишила пана Романа, той, що школа пана Романа, Таро, якось так вона звучить у нього. Мені подобається його стиль трактування карт, іноді він, звісно, нудятнічає, але ну, це його особливість, але в цілому він дає класну базу. От, а Савченко, це, звісно, оце це його лубок. Це жесть, звісно. Это жесть, это жесть, як каже ця, от я навіть скріншоти взяла російські, не буду показувати. Ну, це от, ну, взагалі, ну, я розумію ідею цього таро, но нет. М-м. Ну, будь ласка, от ілюзія, обман, наркотики, алкоголь, отравлений разум. Ну, це тільки, може, три з мільйона, ну, не мільйона, але з сотні значень цієї карти. Ну, чомусь автор вирішив зобразити саме, саме цю особливість того, що це людина п'є. Ну, коротше, таке, ну, реально, що лубок. Реально, як зроблено, мені здається, що на, на такий На відчепись. Не упустишь свой шанс пресыщения. Ну, ні. Це теж мінус. Оця вся теж шароварщина російська, причому конкретно оця вся. Ну, просто це таро уособлює в собі оце русский дух оцей. Е, оці, як вони називаються? Е, алкоголізм, да, небажання працювати, бажання чекати на щуку по, по, по щучьему велению, по моєму хотінню і так далі. Тобто це прям конкретно така типова, типовий наратив російський. Ні, паж, будь ласка. Ну, абсолютно, абсолютно ні. Далі, Pictorial Key Таро, він відомий як універсальний ключ Таро. Е, Та сама проблема, що і врешті, да? Е, пластикові обличчя. Боже, я не можу. Навіть ця зірка, ну, так можна було гарно намалювати. Ні, ну це три дешна оця графіка. О, це прикольна зірка тут, слухайте, з таким цим е, якимсь жахливим е, спрутом. Клас. Оце єдине, що карта подобається. Просто якість, може, не дуже. Але ви знаєте, як ці карти виглядають. Е, е, вежа, ну, традиційна, да? І знову, боже, ну, ну кошмар, ну за що? Просто за що? Не могу, нет, это, это, это не то. Ну, а от імператриця, ну вона пластикова, хіба вона народить дітей? Ну це просто якась лялька Барбі, не нравиться мені вообще. А імператор, що це за Дід Мороз? Ні. Ну, буде багато хейта, так, тому що я, ну просто, ну, я не можу. Я знаю, що є люди, які люблять такі таро. Е, я ж кажу, якщо ви, якщо вам це завдає болю і дуже ображає ваші почуття, просто не дивіться. Тому що це відео для розважання, для мого розважання. О, хлопці, дівчата, це просто очередний трешак. Це е, Ленорман, Шабат Ленорман. А, і ой, я дуже гарно ставлюсь до обнажонки, я дуже гарно ставлюсь до голеного тіла. А, і я дивлюсь теж порно. І це нормально дивитися такі фільми для дорослих. Но це для мене too much. Наскільки я дуже лояльна до таких заходів, до такого, такої творчості, але для мене це too much. Просто зайдіть, подивіться на галерею, я не можу тут все показувати, тому що, ну, груди ще окей, ще куди не йшло, ще голий мужик з торсом, да, це на сонці на цьому. Але, але, це ж, будь ласка, королева жезлів. Це посвящений, по-моєму, це або паж, або лицар. Туз чаш. А це вже Ленорман. Подивіться просто галереї цих таро і Ну, коротше, є нюанси. Просто там дуже багато обнажонки, і, ну, я не готова <laughs> в таке в колекцію собі купувати. Далі, Арканум, знову ж, теж дуже багато поціновувачів, дуже багато любителів цього таро, і я знаю, що воно працює, що воно класне для новачків, що воно дуже е, говоряще, дуже працьовите, що цю колоду таро дуже люблять е, і маститі тарологи, і новачки, і люди, які тільки займ... починають займатися. Але от мені, знову ж таки, це не моя естетика, не моя творчість. Ось, будь ласка, імператриця, верховна жриця, четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів. Схожий на, знаєте кого? А, портрет Доріана Грея, я не пам'ятаю. Це екранізація десятих років, де, а, блін, як же його звати? Не пам'ятаю, як актора звати, дуже схожий персонаж. Ну і маг такий, звісно. Да, не люблю я оці колажні історії. Я люблю колажні історії, як на зомбі-таро, як на таро домогосподарок. У мене немає таро домогосподарок, але отакий формат колажа мені подобається. Мені подобається а, із ем, штучного інтелекту моя любима Містік Оріана. Містична Оріана. А, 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 а. Я зараз подумаю, можливо, у мене ще є якісь колажні колоди, які мені до вподоби, і м, я їх... А, ну, от вони мені прям дуже подобаються, але зараз не згадаю. Так, далі. Оце все Арканом Таро. Ну, от, ну ні. Оці, оці обличчя, вони мені... Знаєте, от я хочу, хочу, хочу колоду Таро або намальовану, або настільки, щоб був фотошоп, щоб я не <laughs> розуміла, що це фотошоп. Е, мені занадто тут люди реальні. Тобто мені таке враження, що я можу цю людину на вулиці зустріти. Я не готова е, читати таро з, зі знайомими <laughs> обличчями. Далі, оця Поліна Кесіді. Joie de Vivre Таро. Радість життя Таро, і в неї ще є Таро Поліни. Чи Пауліни, ну, коротше, якось так. Мій стиль, да, здавалося б, хто знає, <laughs> які я колоди люблю, подивіться мої огляди, розпаковки, то це мій стиль малювання. Але щось мене ця колода взагалі не, не, не заворожує, не, не тягнеться до мене, у мене е, витратити гроші на неї. Щось взагалі ніяк. Причому, що я люблю Чіколі, теж дуже дивненько. Я люблю Deviant Moon і Патріка Валенсу, але оця, ну, щось, щось, що то ні. Хоча вона гарно намальована, але не куплю, не куплю. М-м, нема бажання. Ієрофант теж такий тіньовий ієрофант, до речі, колода може бути темна навіть. Ієрофант тіньовий. Не подобається. Далі, Book of Shadows. А, теж мальовка пречудова. Це теж Барбара Мур. Мальовка пречудова, акварельна і олівці. І мені подобається навіть, але є контроверсійні відгуки на неї, і поки що, скажімо, це не та колода, яка зачепила моє мою увагу. Я дивилась на неї, думала купити собі на AliExpress е, репліку, але, бачите, ну, щось, щось, щось не вистачає в ній. Хоча, е, от про цю, як вона називається, так і внизу, як вверху, так і внизу, це, це так і внизу, то Volume два, так, то на цю кращі відгуки, ніж на першу. Зараз, може, першу покажу. Ну, це король жезлів, тут жінка. Ага, цікаво. Ось це As Above, на цю гірші відгуки. І, по-моєму, тут, я не впевнена, але може навіть інший художник. Ну, ця, ця точно мінус. Ця точно мімо. Да, тут, по-моєму, інший художник. От, і що вона, щось теж народ не дуже нею задоволений. Але, ну, насправді треба дивитися. Ну, теж не дуже воно мені. Щось, щось не тягне. О, Cat Таро. А, у мене є кілька котячих колод Таро. Є на них розпаковки, я їх люблю, вони чудові. А, але оцей Cat Таро я не куплю. Мені теж не дуже вони занадто вони очеловечені. А, ну, трохи мені стрьомна така історія. І, ну, не знаю, не дуже подобається. Хоча ідея, да, що е, котик лізе е, по дереву, ну, Джекі Бобове дерево казка, і це дурень, це прикольна ідея. І що смерть – це Дракула, це теж цікаво. Імператриця, не знаю, може, мабуть, Елізабет Тейлор. От, ну, не, не дуже. Потім є, потім є ще барочні коти, теж мені не дуже подобаються. Марсельські білі коти теж не дуже подобаються. Чорні коти теж не дуже подобаються. Ну, коротше, оці котячі колоди, ну, такі не, не очень. Закохані, будь ласка, хто це Казанова, хто це, не знаю. Шахерезада, дев'ятка кубків, мабуть. А, пентаклів. Ну, коротше, теж повз мене. Мерилін Монро — це у нас зірка. Зірка-зірка, прям, да? Ну, коротше, таке. А, ні, Мерилін Монро — це місяць. Це, е, ну, може бути, да. Враховуючи, що вона померла від передозування, maybe. Ну, ось так от. Це, це теж ні. Ошо Дзен Таро. Ой, блін, це, звісно, цікава історія, тому що я знаю, дуже багато є поціновувачів Ошо Дзен Таро. Воно е, називається Таро тільки тому, що там сімдесят вісім карт, але насправді там зовсім інша структура. Ну, можливо, там є старші аркани, молодші, але там структура геть інакша від звичайного Таро. І я, по-моєму, вже розказувала своє відношення до цього Таро. Це там треба кожну окрему карту вивчити, і навіть не це мене відштовхує. Мене відштовхує фігура самого Ошо. Це е, такий собі типу гуру. Е, роду він активно діяв у, по-моєму, В шістдесятих чи в сімдесятих роках. Але це конкретно секта. Ошо, секта Ошо, це є там дуже багато розслідувань на цю тему, є документальне кіно на Нетфліксі. І, ну, це дуже фігура така, не то що контроверсійна, мені вона з негативним, ем, з негативною енергетикою, і я взагалі не хочу, щоб моє ім'я асоціювалося з Ошо Дзен Таро. Навіть якщо це інший автор, просто оця от... Я люблю всілякі індійські практики, я люблю, мені подобається буддизм, мені подобається е- синкретизм релігій, да, поєднання релігійних е- вірувань і вчень. Але коли це перетворюється на секту з тоталітарним і з харизматичним лідером, одразу є, виникають питаннячка. Тому Ошо Дзен Таро також повз мене. Класичне таро Барбари Мур. Теж знаю, що дуже люблять це таро і новачки, і просунуті юзери, вже які не на першому рівні свого, свого розвитку в таро. Але теж не моя історія, не моя естетика. От наче і намальовано, але якісь такі обличчя. А хто намаль... хто намалював? Юджин Сміт. Не знаю, ну, коротше, це не мій художник. Хоча я ж знаю, що колода дуже класна, і вона чисто клон Уейта, і її рекомендують новачкам. Тому, але не мені, ну, мені вона не сподобалась візуально. Тобто я, коли купувала собі там першу, другу колоду, я на неї подивилася і така, ні, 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 не нравиться. Далі, Таро Воланда. Тут у мене інша мотивація. Мотивація того, що роман «Хвалебний мастер Маргарита» був написаний Михайлом Булгаковим, жахливим шовіністом, імперіалістом, ненависником України, всього українського. І, ну, коротше, людина досить така теж неоднозначна, яку зараз намагаються захищати, хоча що там захищати, він, ну, реально людина, яка ненавиділа Україну, українське і українську мову. От. І е, роман «Майстер і Маргарита» ми можемо шукати дуже багато там різноманітних шарів і всього решта, але насправді цей роман був написаний чисто для Сталіна, чисто для апеляції до цього диктатора. І Булгаков чекав від диктатора схвалення. Тому Таро Воланда теж повз мене. Тут я взяла скріншоти з Mystic Silk, тому що, ну, вони такі більш-менш красиві е, красиво сфоткані. Теж повз мене. Це таро я не куплю. Далі, Чіро Маркетті. Таро Гранд Люкс. Ну, взагалі, тут я не впевнена, що в мене є всі скріншоти Чіро Маркетті. Тут буде точно Grand Lux і, можливо, ще якась. Теж, я знаю, що дуже багато поціновувачів, що це таро дуже розтиражоване на Ютубі, що практики його люблять. Ну, подивіться, ну хіба, ну оце хіба хороша, якісна робота Photoshop? Ні. Ну, мені не подобається. Просто ні. Хоча, я ж кажу, дуже знаю багато людей, які в захваті від цього таро, і воно може працювати, воно може, і воно працює. Я знаю, що воно працює, я знаю, що воно відповідає, воно говоряще, воно чудове-пречудове, але теж не моя естетика, і в моїй колекції такого таро не буде. Так, ось, будь ласка, імператриця в хорошій якості. Ой, ну так воно наклеєно, ну, ну це взагалі. Ну, я розумію, що для свого часу це був прорив, це було класне таро, це були класні е- і цікаві роботи. Але я рада, що я почала цікавитися таро, коли мода на це вже трохи схлинула, і ну, мені це взагалі не моя естетика. Хоча дуже прикольно, що купа всіляких ем- нюансів, да, купа таких маленьких якихось дрібничок, які додають цій таро особливостей, але ні, ні-ні-ні. От, і ще Маркетті Таро, це перше його, по-моєму, таро. А, теж. Ні, це, це не то. Я, таке, я такого не хочу. Так, далі. Це у нас срібного відьомства. Барбара Мур і Франко Ріволі. Ой, ну це взагалі пластик пластиковий. Я не знаю, який це рік, я не знаю, якого року ця колода. Вона тут, я так дивлюся, і віканська, і свята колесо року вона святкує. Але теж не моя. Знаю, що теж в неї багато поціновувачів, ну вона пластикова. Ну, в мене не виникає вона, не викликає вона довіри якоїсь, знаєте, от коли от я беру різні колоди Таро в руки і одразу, от у мене, а, згадала про колажну, у мене є Mystical Moments, це теж колажна колода, але там настільки фотошопу дали, настільки робота художника, там теж приклеєні обличчя, можливо, навіть живих людей, але вона не викликає в мене якогось такого стопа. А тут у мене стоп. О, Федор Павлов Таро. Ой, теж така, вроді би не підтримує С В О, да, війну, вроді би і виїхав давним-давно ще з Росії, але все одно це російський автор. І, ну от, і мені навіть в певній мірі подобається його творчість. Верховна жриця прекрасна, імператриця, повішений теж класний.
Мені подобається, що у нього е, такі е, фігури. Тут у нас гермафродити. Зараз я знайду. Е, я шукала. Ось ось у нього світ який сіськатий. Ну, клас, вообще такий в кьорві. Ну, як я люблю, як я, в принципі, <laughs> ну, не така, але трошки менша. От. І мені подобається його естетика. Але те, що він росіянин, я би не хотіла, щоб у нас, ну, поширювалися російські наративи. Це, ну, як не крути, це теж російський наратив. Хоч він малює не російські образи, але все одно вони від них нікуди не дітися. Так, да. Ну, підтримувати, наприклад, російський контент, російського автора я не дуже хочу. Хоча я ж кажу, ну, колода красива, робота художня красива. Так, Цирк дю Таро. Я дивилась на цю колоду дуже довго, і, до речі, не факт, що я її не куплю, але я люблю дуже авторку Лізу Робертсон, у мене від неї є Таро русалок. Ілюстрації Джош Тьофц. Тьофц. Тюфц. Тьофц. А, значить, тут що, яка проблема в цьому цирк Таро? Тут е, є карти повторки. Отут е, дуже повторюються молодші аркани часто, і часто повторюються карти двору. Тобто я люблю, щоб на картинці я розуміла, що намальовано, і не, не, не дивилася завжди на підпис. А тут треба прям дивитись на підпис, і без підписа ти можеш і не зрозуміти, що намальовано, і не зможеш засоціювати карту з потрібним тобі образом. І якщо ми говоримо, що це таро, а не оракул, да, то все-таки потрібно дотримуватися, ну, хоч якогось канону. А що ж тут повторки? Ну, не бачу я зараз повторок тут конкретно, тому що, ну, звісно ж, на рекламних фотках ніхто не буде показувати нам повтор, повтор, повторювані карти. Але суть в тому, що тут є, ну, повтори, повторки різні. різні. От. Хоча робота художника дуже красива, дуже гарна, і вона чи мілками якимось намальована, чи такими фарбами, чи на графітові якомусь, ну щось таке. Але теж, от я подивилася галерею, повністю подивилась огляд, і там, я не пам'ятаю, в кого я дивилася, якоїсь оглядачки, і вона каже, ну, полінувалися автори, полінувалися художники якось роз, розграничити, мабуть, якісь ці аркани. Тобто є повторки прям конкретно, і, ну, і не зрозуміло, що то за аркан з картинки. І це мінус з неї. Хоча я ж кажу, я не гарантую, що я би, що я не куплю прям ніколи. Просто мені дуже подобаються тут деякі карти. От, якби ж вони були, ну, відповідної якості. Ну, не якості в плані погана якість, а що картинки, да, такі самі. Далі. Барбара Мур, Таро чарівників. Я дивилась на цю колоду і теж оці от фотки і пришиті обличчя, хоча вже краще, да, ніж раніше. Ну ні.
Теж ні. Король жезлів. Ну, пришиті обличчя, ну, сфоткані люди. Ну, ну як, ну я взагалі не розумію. Хоча обробка вже дуже сильна. Тобто тут можна навіть зробити припущення, що це намальоване, але це не намальоване, це теж фотошоп. Тут єдина карта, яка мені подобається в цій колоді, це смерть. Така нагадує мені фільм «Знайомтесь, Джо Блек». Це от єдине, що. Ну, така імператриця собі, якась замріяна. Далі, Телема Таро. А, дівчата, от я побачила цей, цю підбірку в пані Валерії, та що авторка Таро традиції, і вона пише, що не куп... ну, там хтось пише, що не куплю там ці Deviant Moon або Таро Тота. Я не відкидаю, що я колись зацікавлюсь Таро Тота, я вже м, знайшла кілька книжок по е, колоді Кроулі, по Телемі, але Телема Таро мені не подобається. Тому що, знову ж таки, вона пластикова, вона взагалі, ну, ну ні. І ці дельфіни, господі, це кажу. Ні, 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 ні. Це, це взагалі не моя естетика. Просто не моя естетика. А і все, це була остання фотка. Це була остання картинка. А, ось такий у мене рейтинг антиколод. <laughs> А, ну, теж те, що мені не подобається. Знову ж таки, нагадую, що це моя виключно думка виняткова, що це моя, моє бачення, і я нікому його не нав'язую, просто ділюся своїми вподобаннями. От і все. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі. Побачимось в моїх наступних відео. Па-па!